Китай на сьогоднішній день має можливості розміщення і надання інвестицій, інвестування в аграрний сектор, і паралельно з цим в нього в країні зростає ринок споживчий на продукти харчування, сільськогосподарську продукцію. І, звичайно, паралельно з цим зростає потреба в імпорті сільськогосподарської продукції, продуктів харчування, що для нас є дуже привабливим. Ми підписали протоколи по експорту сої, ячменю. Всі вже розбіжності, вимоги взаємно з обох сторін виконані. Зараз сторони приступили до інспектування пшениці і ріпаку для того, щоб можна було в майбутньому експортувати з України на китайський ринок ці види, ці культури зернові, які я сказав, пшениця і ріпак.